По-перше, відмова від поїздок автомобілем. У порівнянні з ходьбою, велосипедом або громадським транспортом, автомобіль набагато сильніше забруднює довкілля.
Що можемо зробити для глобального потепління? Це скоротити використання викопного палива, наприклад, нафта, вуглеводень, на екологічні чисті джерела.
Я вважаю, що ми можемо застосовувати у побуті безфосфатні миючі засоби, наприклад, як сіль із господарським милом. Зараз в інтернеті також досить розвинені ресурси, що пропонують екологічну побутову хімію. Можемо купувати менше пластикових пакетів і ходити до магазину зі своєю екоторбинкою. Замінити лампи розжарювання на світлодіодні, бо вони економлять енергію та більше служать. Окремо збирати батарейки, бо це небезпечний та токсичний вид відходів. Здавати їх у магазини та заклади, які долучені до всеукраїнської акції «Батарейки здавайтеся». Знати в обличчя локального координатора цієї акції у своєму місті. Скоротити використання викопного палива, наприклад, нафти, вуглецю та газу, та змінити їх на відновлювані та екологічно чисті джерела енергії, збільшуючи при цьому енерго... енергоефективність.
Учень може зменшити глобальне потепління, ефективно використовуючи енергію, уникати використання одноразових пластикових речей, пропагувати використання транспорту з меншим викидом і активно приймати участь у програмах з екологічної освіти та заохочувати інших долучатися.
Зменшити глобальне потепління нашої планети ми можемо вимикати за собою та іншими світло та прилади, якими не користуємося, економити воду, долати невелику відстань пішки або велосипедом, сортувати сміття та віддавати його на переробку та не викидати їжу.
Для того, щоб зменшити глобальне потепління нашої планети, зовсім не потрібно бути супергероєм. Достатньо зрозуміти, що для цього потрібно всього-навсього берегти чистоту нашої землі і діяти. Учні можуть зменшити використання пластику, наприклад, перейти зі звичайних пакетів на торбинки. Треба прибирати і сортувати сміття, щоб потім непотрібне скло можна було переробити. Потрібно берегти планету, і вона буде берегти нас.
Щоб допомогти природі, важливо звертати увагу на свої звички. Спробуй уникати використання пластику, особливо одноразового. Замість звичайних лампочок використовуй світлодіодні, це заощадить енергію. Також важливо підтримувати ініціативи посадки дерев, оскільки вони поглиблюють вуглець та покращують якість повітря. Спробуй обирати екологічно чисті товари та підтримувати компанії, які прагнуть до сталого розвитку.
Ці прості кроки допомагають зменшити вплив на навколишнє середовище та роблять світ кращим місцем для нас і наших нащадків.
Добрий день, шановні учні п'ятдесят восьмого ліцею! Сьогодні я доєднуюся до нашого флешмобу «Я врятую планету Земля». Всі ми знаємо, що клімат на Землі невпинно змінюється через вплив викидів, автомобілів, заводів, які руйнують нашу атмосферу. Що ж саме ми можемо зробити як учні, щоб відсунути глобальне потепління та допомогти нашій планеті? Відповіддю на це питання буде те, що ми можемо перейти на більш екологічний вид транспорту. Наприклад, ми можемо зменшити вплив викидів автомобілів, перейшовши на велосипеди або ходити по своїм справам пішки. Це допоможе нашій планеті. Я врятую планету Земля.
Глобальне потепління є серйозною проблемою, але звичайні учні можуть зробити безліч речей, щоб допомогти зменшити його негативний вплив на планету. Ось кілька дій, які може виконати звичайний учень для боротьби з цією проблемою. Учні можуть бути уважними до використання електроенергії у своїй щоденній діяльності. Вони можуть вимикати світло і електроніку, коли не використовують їх. Школярі можуть підтримувати ініціативи щодо створення та підтримання зелених зон, взяти участь у програмах по висадці дерев та здійснювати акції зі збору вторинної сировини. Учні можуть приєднатися до екологічних гуртків, виступати за збереження природних ресурсів, організовувати прибирання місцевих територій та навколишнього середовища. Важливою роллю є вплив учнів на своє оточення. Школярі можуть ділитися знаннями про вплив змін клімату та способами його стримування зі своїми родиною, друзями та однокласниками. Підтримка сталого способу життя. Важливо поширювати і підтримувати сталий спосіб життя, використовувати постійні та екологічно чисті товари, заохочувати мінімальне споживання пластикових виробів.
Я вважаю, що ми, як учні, можемо відмовитися від одноразового пластику, використовувати менше одноразових пляшок, менше одноразових стаканчиків та іншого посуду одноразового використання. Також можна замінити лампочки, традиційні лампочки накалювання на L E D світодіоди чи лампочки. Вони використовують менше електроенергії та вважаються екологічнішими. Також ми, як учні, можемо дізнаватися більше інформації про екологію та про те, як зберегти навколишню середу. Можемо готувати презентації та проекти, які потім допоможуть людям дізнатися про шкоду, яку ми наносимо нашій планеті.
На мою думку, щоб зменшити глобальне потепління, звичайний учень як мінімум може викидувати сміття у смітник, виключати світло там, де це не потрібно, і виключати воду теж, коли це не потрібно.
Що можуть зробити люди, щоб не було глобального потепління? Люди можуть долучитися до боротьби з глобальним потеплінням, сортуючи своє сміття. Це дозволяє відновлювати та переробляти матеріали, зменшуючи кількість відходів, які потрапляють на смітники. Також це допомагає зменшити використання природних ресурсів та енергії, що необхідна для виробництва нових матеріалів. Сортування сміття також сприяє зменшенню викидів парникових газів, оскільки деякі матеріали можуть бути використані для виробництва біопалива або інших енергетичних джерел. Таким чином, сортування сміття – це простий спосіб для кожної людини долучитися до збереження навколишнього середовища та боротьби з глобальним потеплінням. Також важливо уникати мусорування, тобто викидати сміття на природу. Мусор, особливо пластикові вироби, завдає шкоду диким тваринам і забруднює навколишнє середовище. Щоб допомогти зменшити цей вплив, важливо правильно викидати сміття у відповідні контейнери. Кожен може внести свій внесок у збереження природи, уникати мусорування та допомагати зменшити негативний вплив на навколишнє середовище.
Я вважаю, що звичайний учень може вплинути на зменшення глобального потепління на нашій планеті. Звісно, ми з вами знаємо, що найбільше на це впливає добування нафти, газу, вугілля та інших корисних копалин. Але навіть учень може на це вплинути. Наприклад, більше користуватися електричним транспортом, ходити пішки або їздити на велосипеді. Також треба зменшити користування води та газу. Даремно не витрачати електроенергію та не засмічувати навколишнє середовище. Дотримуйтеся цих порад та запобігайте глобальному потеплінню.